Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-142/2023 за конституційною скаргою Сороки Віктора Володимировича щодо конституційності підпункту 17 пункту 1 розділу 1 Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо оптимізації трудових відносин", закон номер 2352 від 1 липня 2022 року. І цей підпункт оскаржується в зв'язку з частиною 3 статті 119 Кодексу законів про працю України. Оголошую, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат 25 жовтня цього року ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую. Інформую Високий суд, що усі учасники конституційного провадження були належно і завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Сорока Віктор Володимирович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в цьому засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 7 листопада цього року надійшов лист, в якому він також повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні Сенату з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у когось із них реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, на цей момент у кого з вас є самовідводи? Немає самовідводів. Шановний Віктор Володимирович, чи є у вас заява про відвід когось із суддів, присутніх в цьому засіданні?
Шановні судді, немає.
Немає, прошу сідати. Отже, шановні колеги, з таких обставин кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя в Сенаті Сергій Головатий, і я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Василь Лемак. Відкриту частину нашого засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол, і запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність у цьому засіданні двох учасників конституційного провадження, а зокрема представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського та постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна, обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності. З'ясуємо думку судді доповідача, шановний колега Василь Васильович.
Я не заперечую розгляд справи за їх відсутності.
Суддя доповідач не заперечує, вважає за можливим розглядати судді. Є у когось інша думка, шановні колеги? Іншої думки нема, це означає, що судді погоджуються. А ви, шановний Вікторе Володимировичу?
Ні, в мене немає.
Немає заперечень у вас так само. Тому я ставлю на голосування пропозицію розглядати цю справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. З огляду на присутність і участь у цьому засіданні суб'єкта права на конституційну скаргу, я вам роз'ясню, що ви, як учасник конституційного провадження, маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд та регламент нашого суду. Ви зобов'язані так само надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібною для всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку засідання під час пленарного засідання і не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань, розмов, реплік в будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. За неповагу до Конституційного суду учасники конституційного провадження несуть відповідальність, що його у порядку, визначеному законі. Дотримання порядку в залі суду забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, шановні колеги, чи є у учасників конституційного провадження клопотання або письмові заяви, які бажали би заявити до початку розгляду цієї справи, і з огляду на участь лише суб'єкта права на конституційну скаргу, з'ясуємо, чи є у вас, шановний Віктор Володимирович, якісь клопотання або письмові заяви зараз.
Е, Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що це повинно бути. Тобто, якщо це якась репліка або якась мотивація, ні, немає.
Ні, не репліка. Це клопотання чи заява, в принципі, отак воно і звучить.
Немає клопотання або заяви.
Немає. Шановні колеги, за цих обставин я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття провадження в ній судді-доповідачу, шановному колезі Василю Лемаку. Прошу вас, колега.
Дякую. <clears throat> Шановні колеги, шановні присутні в залі. До Конституційного суду звернувся Сорока Віктор Володимирович з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України підпункту 17 пункту 1 розділу 1 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин від 1 липня 2022 року. Надалі буду цей закон іменувати 2352 у взаємозв'язку з частиною 3 статті 119 Кодексу законів про працю, який далі буду називати просто кодексом. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду ухвалою від 12 жовтня 2023 року відкрила конституційне провадження у цій справі. Другий Сенат, як уже головуючий зазначив, ухвалою від 25 жовтня а цього року постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Коротко, власне, про суть оспорюваних приписів. Під пунктом 17 пункту 1 розділу 1 закону 2352 було внесено зміни до кодексу, а саме у частині 3 статті 119 кодексу слова «зберігаються місце роботи, посада і середній заробіток» замінено словами «зберігаються місце роботи і посада». Вже середній заробіток вилучено. Відповідно, зараз редакція частини 3 статті 119 кодексу сформульована так, що за працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом із числа резервістів в особливий період або прийнятими на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби, під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення, зберігається місце роботи і посада на підприємстві, в установі організації, фермерському господарстві, сільськогосподарському виробничому кооперативі, незалежно від підпорядкування та форми власності і фізичних осіб-підприємців, в яких вони працювали на час призову. Таким працівникам здійснюється виплата грошового забезпечення за рахунок коштів державного бюджету відповідно до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Дуже коротко про обставини справи. Шановний пан Сорока перебуває в трудових відносинах з акціонерним товариством «Піреус Банк МКБ». Надалі буду називати його банк, займає посаду менеджера з розвитку кредитних продуктів відділу роздрібних продуктів.
Наказом військового комісара Дарницького району в місті Києві Територіального центру комплектування та соціальної підтримки від 24 лютого 2022 року пана Сороку було зараховано до списків особового складу ТЦК на посаду старшого офіцера відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу. На день призову, на цьому хочу наголосити, до лав ЗСУ частиною 3 статті 119 Кодексу в редакції до 19 липня 2022 року йому державою було гарантовано збереження середнього заробітку за місцем роботи, де він працював до призову в армію, та виплату грошового забезпечення за місцем проходження служби коштами державного бюджету України. Після внесення змін під пунктом 17 пункту 1 розділу 1 розділу 1 закону 2352 до частини 3 статті 119 Кодексу наказом банку про скасування нарахування середнього заробітку Сороки від 26 липня 2022 року Сороці з 1 серпня 2022 року було припинено нарахування і виплату середнього заробітку на період його призову на військову службу. Відповідно, в матеріалах справи є відображено рух відповідних обставин у загальних судах. Як я вже сказав, відповідно, суб'єкт права на конституційну скаргу просить перевірити оспорювані приписи закону 2352 та приписи кодексу на відповідність приписам частини 1 статті 8, частини 5 статті 17, частин 2, 3 статті 22, статті 64 Конституції України. Що мною було зроблено? З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та прийняття Другим Сенатом обґрунтованого рішення підготовлено запити до нашого правового департаменту в секретаріаті Конституційного суду, інших органів державної влади і закладів вищої освіти. По мірі надходження цих матеріалів, висновків, я буду інформувати суд на закритій частині пленарного засідання. У мене все. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, які є у кого запитання з вас до судді доповідача? Немає. Немає. Тоді, чи є додаткові матеріали, які би... Ну, я так зрозумів, що якби було суддя доповідач, сказав би, колеги, у вас є?
Наразі в мене немає.
Немає. А у вас, Віктор Володимирович, є щось, матеріали додати до, окрім того, окрім до вашої скарги?
Я не знаю, чи це можна вважати додатковим матеріалом, проте в Верховному суді була така позиція, що відміняється ця норма для громадян, що пішли по мобілізації, у зв'язку з тим, що, значить, військовослужбовці отримують додаткові надбавки. В мене є виписка з моєї зарплатної карти, де вказано, що такі додаткові надбавки я не отримую вже з грудня прошлого року. Ну, в принципі, все.
В будь-якому разі, якщо воно не оформлено як там заява письмова чи у цій справі, ви можете це на пізнішій стадії надіслати, і суддя так,
Ні. Зрозуміло.
В будь-який момент.
в будь-який час ви можете це як додаткові якісь до своєї скарги додати і надіслати на ім'я судді доповідача.
Я зрозумів. Зрозуміло.
Тоді на цьому, за таких обставин, колеги, я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Я думаю, що немає заперечень, тому прошу проголосувати за цю пропозицію. Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги судді, шановний Віктор Володимировичу, другий сенат нашого суду переходить до закритої частини пленарного засідання для розгляду і ухвалення рішення у цій справі. Це рішення буде оприлюднено за наслідками провадження і на вебсайті суду з ним можна буде ознайомитись. На цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату для розгляду справи оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд.